Міністерство оборони має пропозиції щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від так званої бусифікації. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на заяву голови Міністерства оборони України Рустема Умєрова під час брифінгу. Як розповів Умєров, наразі Росія планує збільшення свого особового складу. Українські військові утримують фронт, а Міноборони працює над питанням людяності щодо мобілізації, почали працювати рекрутингові центр, а також розпочалась цифровізація процесу, щоб люди знали, що у них є вибір. За словами міністра, відомство також планує працювати із тими українцями, які наразі перебувають за межами країни, щоб в них також був вибір піти у військо. Зараз для нас є важливим пріоритет захисту нашої країни, тому плануємо відходити від цих болючих питань для населення, питання бусифікації, ред. Щоб вирішити це питання, в нас є пропозиції, які ми будемо обговорювати в Кабміні, щоб пропонувати таку реформу, додав він. Мобілізація в Україні. шістнадцятого квітня президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт один нуль чотири чотири дев'ять, який вніс корективи до процедури мобілізації. Нові правила набули чинності з вісімнадцятого травня. Згідно із законодавчими змінами, усі громадяни, які стоять на військовому обліку, були зобов'язані до шістнадцятого липня актуалізувати свої персональні дані у відповідних реєстрах. Одним із нововведень стало впровадження мобільного додатка «Резерв». Цей сервіс забезпечує доступ до електронного кабінету для громадян, які підлягають військовому обліку, полегшуючи взаємодію з військовими органами та актуалізацію даних. Наприкінці жовтня секретар Ради національної безпеки і оборони, Рада національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко заявив, що в Сили оборони України вже мобілізували понад мільйон громадян. Крім того, за його даними, ще планується призвати понад сто шістдесят тисяч осіб.